Першими хустки почали носити жінки із сумнівною репутацією. Так? Тобто зараз ми говоримо про те, що хустка – це от ознака людини, яка от з покритою головою там, чи до храму вбирає. То раніше порядна жінка до храму навіть в голову не приходило одягти хустку, виключно намітка. Такий довгий рушникоподібний головний убір, який фіксується в різних джерелах ще з часів Київської Русі. Жінки, які вийшли заміж, не мали права вже заплітати волосся в косу. Це зумовлено тим, щоб чоловік не плутався. Тобто волосся закручували ззаду або намотували на ось таку кибалку. Одягали чіпець. Це ми відтворюємо зараз поліський спосіб пов'язування намітки. Хустки носили по-різному. Кожен регіон мав різні свої специфічні особливості. Хустка, яка походить з Гуцульщини, її зав'язували способом в гуші. В'яжуться такі ніби вузли. Ось така хустка із конопляних та вовняних ниток є хусткою з Покуття. Зразок давньої хустки, Старовіцька хустка називається. Це Коломийський район Івано-Франківської області. Тобто, бачите, вона прямокутна, вона не квадратна, вона складалася ось таким чином і тоді вже пов'язувалася ззаду. І ззаду такі два роги, як казали в народі, залишалися на цій хустці. Це чоловіча хустка, її носили на Гуцульщині, в Косівському районі Івано-Франківської області, на весіллі. Ось молодий мав цю хустку в себе на плечах. У середньому така хустка була, ну, як мені розповідали, могла коштувати близько 30 злотих, а простий робітник міг отримувати в день десь одну злотувку. Тобто півтора місяці треба було працювати, так, 30 робочих днів для того, щоб купити жінці ось таку хустку. Ми бачимо, зараз жінки починають поширювати в соціальних мережах фотографії хусток і підписувати «українська хустка», хоча здебільшого на них ми побачимо хустку виробництва Павлов Посад, Росія, і Made in Japan, Японія. Тому, може, можна це свято назвати День російсько-японської хустки в Україні, чи як? Для мене трохи дивна назва День української хустки. Так? Для мене цікавіше було, якби свято називалося День традиційного костюму, бо не можна відділяти одне від іншого.